Російсько-терористичні війська менше вдаються до відкритих атак на позиції сил АТО, але продовжують обстріли з важкої зброї. Такі висновки Ради національної безпеки України. Про ситуацію на Східному фронті та нову державну військову доктрину будемо далі говорити з керівником Центру оборонної реформи Олександром Данилюком. Доброго вам ранку, пане Олександре.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ось така нова тактика бойовиків, про яку ж вже заявили у ер ен бе о, про що вона може свідчити?
Ну, вона, по-перше, свідчить про те, що це не бойовики, тому що ми прекрасно розуміємо, що е, щільність артилерійських обстрілів на сьогоднішній день і е, рівень професіоналізму, з яким е, ці обстріли проводяться, це е, чіткий індикатор того, що на сьогоднішній день Україна е, має справу здебільшого з регулярною російською армією, з е, частинами е, артилерії, в тому числі реактивної артилерії, з такими підрозділами, які мають високоякісну артилерійську розвідку, і зрозуміло, що це не вчителі, шахтарі там, і таксисти, там це професійні кадрові військові, тому що артилерист – це, ну, будемо говорити відверто, вищий щабель взагалі військового.
Так. Тобто навчені люди.
Там е, працюють люди, які мають е, дуже глибокі знання, е, вищу освіту, е, математичні здібності для того, щоб прораховувати власне, всі необхідні для коригування вогню показники. Що стосується новизни, ну, я б не сказав би, що щось нове ми в цьому бачимо. Конфлікт на сході України показав, що все ж таки, попри всі розмови, для великої сучасної війни сухопутні війська залишаються основною компонентою і, відповідно, богом війни залишається артилерія. У нас за весь час конфлікту понад сімдесят п'ять відсотків втрат, як з боку українських військ, так і з боку противника, понад сімдесят п'ять відсотків втрати.
Ну, там вже і ракетні війська, і гради.
Понад сімдесят п'ять відсотків втрати – це від артилерії, в тому числі від реактивної артилерії. Тому я би не сказав, що ми маємо справу з чимось новим, особливо в умовах.
Ну, можливо, не новизна, а щільність підвищилася.
А ми маємо справу з позиційною війною. З початку так званого перемир'я фактично почалася позиційна війна, немає наступів як з одного, так і з іншого боку, тому логічно, що артилерія почала домінувати повністю. І у втратах здебільшого, ну, там, до ста відсотків сьогодні ми маємо такі втрати.
Гаразд, а як тоді давати раду цьому і чи мають ось українські військові якусь гідну відповідь на це? Адже, знову ж таки, це не перша скарга від бійців з зони АТО, з якими ми зустрічаємося, так, і що вони стоять на блокпостах, просто як живі мішені під постійними обстрілами і несуть, як вже сказали, просто невиправдані і непоправні втрати.
Ви розумієте, тут питання скоріше Того, як себе Україна поводить конкретно в цій фазі війни. Тобто російська сторона веде себе відповідно до того, що сприймається просто як позиційну війну, і жодного стримання, жодних перерв в обстрілах ми не спостерігаємо.
Так.
Понад дві з половиною тисячі артилерійських і мінометних обстрілів за час так званого перемир'я. З боку України, ну, звичайно, українці реагують тільки на якісь найбільш кричущі такі випадки, намагаючись залишатися в рамках мінських домовленостей. Наскільки це правильно, складно сказати, це, скоріше, питання не до військових, а до дипломатів, тому що ми розуміємо, що Україна в даному випадку є заручником геополітики і, звичайно, ми обмежені не просто можливостями тих засобів, які накопичені українською стороною, але і позицією міжнародної спільноти.
Ну, а ще про одні зміни, про які зараз йдеться. На Донбасі діє спеціальний підрозділ Головного розвідувального управління «Вимпел», який ліквідовує ватажків бойовиків, що не виконують накази Кремля. Так повідомляють принаймні О Р Н Б О. Так, ви маєте такі підтвердження?
Ну, те, що стосується ліквідації непідконтрольних лідерів терористичних угруповань, безперечно, ця інформація відповідає дійсності. І ми знаємо, що фактично на сьогоднішній день ліквідовано повністю бандформування Бєса у Горлівці, його замінили регулярні російські частини і найманці, які повністю контролюються російським генеральним штабом.
Так.
А аналогічні заходи зараз, скоріш за все, будуть проводитися в Стаханові, там, де теж є неконтрольований до кінця атаман Павел Дрьомов. Неонацистська організація «Русское национальное единство» мала впродовж фактично всього періоду конфлікту власне бандформування. Нещодавно це бандформування було розформоване.
Так.
Лідери були депортовані росіянами з території України, і зараз бійці фактично порозкидувані по різним підрозділам батальйону «Призрак», який контролює один з ватажків терористів Мозговий. Що стосується конкретно, чи займається цим Вимпел, чи цим займаються інші спецслужби Російської Федерації, такої інформації немає. Вчора буквально був ліквідований один з лідерів бандформування Бєса на, з позивним «Якут», просто на виході з супермаркету в центрі Горлівки. По суті, така сама ситуація була в інших місцях, де Росія проводила окупаційні операції в Грузії, я маю на увазі Осетію, Абхазію, і в Придністров'ї. Тобто, по суті, та кількість російських військовослужбовців регулярних частин, які на сьогоднішній день знаходяться на Донбасі, означає, що росіянам більше не потрібна ширма у вигляді цих.
Так, тому що цікаво, дійсно, з чим це пов'язано і з якою метою це все робиться.
Ну, Хаос вже не потрібен. Потрібна чітка вертикаль і контрольованість відповідно до тих цілей і задач, які перед собою ставить вище політичне керівництво Росії. Думаю, що цей процес буде перманентним і буде тривати весь час, допоки будуть залишатися якісь нерегулярні частини на Донбасі, вони будуть в такий, в такий от терористичний теж спосіб примушені до співпраці.
Так, ну але з іншого боку є постійні повідомлення про нарощування важкої техніки, ракетних установок, так, і авіації на східних кордонах з Україною. Яка тоді виходить мета, якщо не наступ?
Ви знаєте, тут питання е, наступу, не наступу залежить значною мірою від того, що буде відбуватися після парламентських виборів в Молдові, які відбудуться тридцятого листопада.
Так.
Якщо Росії вдасться організувати український сценарій в Молдові, очевидно, треба розраховувати на те, що буде спроба прориву спочатку в Приазов'ї, а потім вздовж Чорного моря до Придністров'я. Якщо політична ситуація в Молдові не буде сприятливою, логіки в такій військовій операції не буде. Під загрозою все ще залишається Приазов'я, але я не думаю, що росіяни будуть намагатися рубати коридор до Молдови.
Ну ось яким чином має формуватися в подальшому українська армія? Ми давайте з вами зараз послухаємо наші бліцопитування. Ми запитували людей, чи готові воювати українці, потім продовжимо нашу розмову.
Я пойду воевать за свою страну, потому что я здесь родился, я эту землю никому не отдам. Здесь мои родители выросли. Расту я и будут расти мои дети. У нас знают, что убьют, все равно идут. У меня брат сейчас в батальоне ОУН.
Думаю, ні, тому що немає обладнання, нас не, держава не, не забезпечує обладнанням, нормальним зброєю, ну, бронежилетів, бронежилетів не дає. Думаю, краще добровольці, тому що вони це за ідею йдуть туди воювати, а професіонали за гроші, мабуть, йдуть.
Якщо потрібно, буде готовий. Зараз важко зробити контрактну за короткий час. Зараз на добровольцях більше тримається все.
Захистити свою державу. Ну, це саме основне. Просто не може бути такого, скільки ми боролися за свободу. І вважаю, що добровольці, але професіоналів треба було виховувати трошки раніше. Але зараз повинні бути професіонали.
Ну, якщо б це загрожувало моїй сім'ї, то да. Добровольці — це, знаєте, як більш така ситуативна армія. А як показала практика всього світу, то армія повинна бути професійна.
Бачите, все-таки патріотизму і оптимізму нашим чоловікам не бракує. Ну, все ж таки, як ви вважаєте, це які мають бути? Це контрактники, професіонали-добровольці, мобілізовані? Тобто як формувати армію в подальшому?
Ну, ви знаєте, тут дивний такий підхід, тому що насправді Збройні сили І регулярні частини також насправді складаються з добровольців. Ніхто примусом нікого не тягнув, і люди, які на сьогоднішній день поповнили собою регулярні частини Збройних сил України, вони теж це зробили добровільно. Так само, як це відбулося з, там, з так званими добровольчими підрозділами Ем Ве Ес.
Так.
Інше питання, що масштаби конфлікту і рівень протистояння, якого Європа не знала з часів закінчення Другої світової війни, ну, залишає мало місця для е, легкої піхоти, якою є насправді там добровольчі підрозділи Міністерства внутрішніх справ. Зрозуміло, що йде протистояння регулярних частин, воюють професіонали, ті люди, які мають військово-облікові спеціальності, офіцери кадрові. Ми бачимо це по втратам, тому що насправді левову долю, там понад дев'яносто відсотків всіх втрат понесли Збройні Сили України. Тому і логіка розвитку, насправді, Збройних сил має бути і системи оборони саме такою. Україні, очевидно, потрібні високопрофесійні Збройні Сили України, де кожен солдат, який набуває військово-облікової спеціальності, має служити за контрактом не менше п'яти-семи років. Для того, щоб ми не витрачали час там, півроку, дев'ять місяців на підготовку солдата, який потім три місяці служить і повертається до цивільного життя.
Так.
В той же час зрозуміло, що...
Ну, має відповід... має тоді отримувати відповідну зарплатню. Так, ось, наприклад, відомий ось політолог Олег Соскін, він сказав, що навіть якщо платити добровольцям по одній тисячі доларів чистими на місяць, то на сто тисяч добровольців нам потрібно буде лише там один і два мільярди доларів на рік, що, в принципі, абсолютно посильна е, сума грошей.
Ні, звичайно, це... це...
Так, якщо ми там за газ сплатили вже якусь нереальну кількість мільярдів, то чому би не взяти ці гроші? Як, як би ви це прокоментували?
Ну, насправді у нас е, будь-який е, солдат Збройних сил України, який перебуває в зоні АТО, отримує щонайменше шість тисяч гривень. Е, я маю на увазі будь-який військовослужбовець. Е, командир бригади отримує там близько двадцяти двох тисяч гривень. Тобто таке ранжування. А, але, повірте, ні шість тисяч гривень, ні двадцять дві тисячі гривень не є мотивацією для людини, яка носить однострій Збройних сил України, захищати свою батьківщину і ризикувати своїм життям.
Так.
Вони воюють там не за гроші, вони воюють за Україну, і це є основна мотивація.
Тоді будемо сподіватися, що у нас буде достатньо і надалі таких людей. На цьому буду ставити вже крапку. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.